У Чернівцях з 1 серпня запровадили роздільний збір сміття. Для цього компанії, які вивозять відходи, закупили два контейнери. Один для органічних відходів, інший для вторинної сировини. Але поки що такі контейнери встановили не у всіх районах міста. Але за цей час у мережі розлетілися фото, де у такі смітники потрапляють килими або ж нижня білизна. Тож ми вирішили поцікавитись у чернівчан, як вони ставляться до такої ідеї та чи почали вже сортувати сміття.
Ідею цю підтримую, але ті, хто започатковував цю акцію, не думали про наступний крок. Бо зробили перший крок, поставили контейнери. Але треба було людей інформувати. Харчові відходи, куди вони потім підуть? Бо зараз ті контейнери, де харчові відходи, скидають, як і раніше, тверді побутові відходи, а не харчові. Значить, треба було провести якусь інформаційну роботу. Не була вона проведена, люди до цього не готові. Ми завжди сортуємо відходи, не сміття, а побутові відходи, ті, куди потрібно який контейнер. Але те, що вони зробили, це зовнішньо виглядає дуже добре, але наступний крок уже з багатолітнього досвіду, я знаю, ті, хто це започатковує, не роблять. Вони куди потім це піде? Куди потім піде? Саме піде в один контейнер, в одну машину і піде на сміттєзвалище. Хоч це сировина для біогазу. Побутові харчові відходи – сировина для біогазу. Разом із іншими побутовими також палива, з паливом погано, а на біогазі можна суттєво збільшити енергетичні ресурси держави.
В першу чергу сотрування сміття є, в принципі, дуже хорошою ідеєю в будь-якому місті, і я її підтримую, скажімо так, з позитивом. Зазвичай ми відділяли від загального сміття пластик, але тепер, якщо буде більший вибір для сортування і будуть спеціальні для цього контейнери, то, звичайно ж, можна буде відділяти також скло, органічне сміття і сортувати все більш детально.
Біля вашого будинку вже є спеціальні контейнери чи що?
Ні, поки що я не бачила їх там.
Давно це треба. Я живу вулиця Райса. Є близько у нас альфатер, але там завжди брудно коло нього. І сміття кидають усі, хто як може, так і кидає. За цим давно треба пристежити, це непорядок, це антисанітарія. І хотілося б, щоб місцева влада це зробила, упорядкувала, розподілила одні відходи до інших, І тоді буде чистота і порядок. Я за чистоту у нашому місті.
Добре ставимось, це добре.
Я позитивно якраз теж сортирую сміття, тому мені кажеться, це даже к лучшему.
Да. Да.
А як ви вже сортуєте сміття? Ви до 1 серпня вже оце робили?
Ні, у нас изначально це було.
Угу. А біля ваших будинків встановлені контейнери?
Так.
Нет, ще нет.
У нас так.
Спеціальні?
У мене ще нет.
Як ви взагалі ставитесь до такої ідеї? Плануєте сортувати чи ви вже й сортуєте?
Планую і сортую.
Як? Ви до 1 серпня сортували чи тепер почали?
Ну і до першої, і зараз теж.
Вважаєте, це хороша ідея для нашого міста?
Дуже хороше, але до Європи нам дуже далеко ще.
Це перший крок.
Ну, перший завжди важкий крок.
Дякую.
Стараємося відправляти все по місцях, що куди. Ну, з батарейками маю проблему, бо не знаємо, куди їх здавати.
А як ви ставитесь взагалі до такої ідеї? Це корисно для нашого міста?
Дуже мудре рішення, звісно. Дуже добре.